Скорпіони, ви найзагадковіший знак зодіаку. Ваша сила і пристрасть вражають, але навіть у вас є слабкі місця. Сьогодні ми поговоримо про 5 помилок, які можуть заважати вам досягти успіху. Надмірна підозрілість. Ви завжди шукаєте прихований сенс і підозрюєте всіх у змові. Це може відштовхнути від вас людей і зруйнувати стосунки. Мстивість. Якщо вас образили, ви ніколи не забудете цього. Жага помсти може засліпити вас і змусити робити необдумані вчинки. Ревнощі. Ви власник і не терпите конкуренції. Ревнощі можуть перетворити ваше життя на пекло і зруйнувати ваші стосунки. Схильність до маніпуляцій. Ви вмієте впливати на людей і використовувати їх у своїх цілях, але маніпуляції рано чи пізно розкриваються, і ви ризикуєте втратити довіру. Самовпевненість. Ви вважаєте себе непереможним і не слухаєте чужих порад. Це може призвести до фатальних помилок. Скорпіони, пам'ятайте, що навіть найсильніші мають слабкі місця. Працюйте над собою, і ви зможете досягти неймовірних висот. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися більше секретів зодіаку. Ставте лайки, якщо хочете більше відео про скорпіонів.